Гувер Колінспотворене кохання, частина тридцять вісім. Краще провести півгодини у вестибюлі, сподіваючись, що Корбін скоро вирушить спати. Нерозумно приховувати наші стосунки від брата, але я не хочу, щоб він злився на Майлза, а це неминуче. Спускаюсь на перший поверх, виходжу з ліфта. Не розумію, що робити. Напевно, можна почекати у машині. Ти що, заблукала? Я озираюсь на Кепа, який сидить на звичайному місці, хоча на годиннику вже майже опівночі. Він поплескує по сусідньому кріслі. Сідай. Приймаю запрошення. Цього разу я з порожніми руками, вибач. Тейт, ти мені подобаєшся не через їжу. Не настільки ти гарний кухар. Я сміюся, на душі легше, а напруга останніх двох днів відступає. <clears throat> Як пройшов День подяки? Запитує Кеп. Малюк добре провів час? Малюк? Містер Арчер. Адже він відзначав разом з вами? Так, хочеться додати, що для містера Арчера це був найкращий день подяки за останні шість років, але я стримуюсь. На мою думку, він чудово відпочив. А чому ти посміхаєшся? Я поспішно стираю з обличчя блаженну посмішку, про існування якої і не здогадувалась. А хіба я посміхаюсь? Кеп сміється. Ах, ось воно що. Ти, малюк, у вас що, кохання? Ні, справа не в цьому, квапливо кажу я. У чому тоді? Відчуваю, як все обличчя заливає фарба, і швидко відводжу погляд. Кеп сміється, бо щоки у мене такі ж червоні, як і крісла, в яких ми сидимо. Може, я і старий, але язик тіла зрозуміти не розучився. Тобто ви з хлопчиком, як це тепер називається, замутили одне з одним, перепихнулись? Я ховаю обличчя у долоні. Повірити не можу, що розмовляю про такі речі з вісімдесятирічним дідусем. Не буду відповідати, ясно, розуміє Кив. З хвилину ми обоє мовчимо і обмірковуємо те, у чому я практично зізналась. Що ж, добре, нарешті вимовляє Кеп. Можливо, малюк почне хоча б зрідка посміхатись. Я теж не проти, щоб Майлз усміхався частіше. Може, змінимо тему? Кеп повертається до мене і піднімає сиву кудлату брову. А я ще не розповідав, як знайшов труп на... А я ще не розповідав, як знайшов труп на третьому поверсі. Я заперечливо хитаю головою, рада, що він заговорив про інше, хоча дивно, що розмова про трупи приносить мені радість. Я така збоченка, як і Кеп. Глава чотирнадцята. Майлз шість років тому. Думаєш, нам це подобається, бо не можна? Рейчел має на увазі поцілунки. Ми цілуємось багато, щоразу, коли підвертається можливість і навіть коли можливості немає. Не можна, бо наші батьки разом? Так, відповідає Рейчел. У неї перехоплює подих від того, що я торкаюся губами її шиї. Мені подобається, що від мене у Рейчел перехоплює подих. Пам'ятаєш, як я побачив тебе вперше? Вона видає невиразний стогін, який має означати так. А як проводив у клас до містера Клейтона? Ще одне нероздільне так.
Мені вже тоді хотілося поцілувати тебе. Я проводжу доріжку поцілунків по її шиї, доходжу до губ і зазираю у вічі. А тобі хотілося того ж? Рейчел вимовляє так, і на її погляд я бачу, що вона думає про той день. Про день, коли стала для мене усім. Тоді ми ще не знали про наших батьків, пояснюю я, але нам хотілося цілуватись, тож навряд чи нам подобається цілуватись саме тому. Ось бачиш, я ніжно торкаюсь губами до її губ, щоб показати їй, як це чудово. А може, ми просто любимо цілуватись, каже Рейчел, підвівшись на лікті. Може, ти і я тут взагалі ні до чого? Знову вона за своє. Їй би стати юристом. Так вона любить зображувати із себе адвоката диявола. Втім, мені це подобається, і я завжди їй підіграю. Гарне зауваження. Я справді люблю цілуватись, а хто ж не любить? Але між нашими поцілунками та просто поцілунками є велика різниця. І в чому ж вона? З цікавістю запитує Рейчел. Я знову знаходжу губами її губи. У тобі, шепочу я. Я люблю цілувати саме тебе. Мабуть, моя відповідь задовольнила Рейчел, бо вона замовкає та відповідає на поцілунок. Добре, що Рейчел ставить усе під сумнів. Це змушує мене глянути на речі по-новому. Мені завжди подобалося цілуватись з дівчатами, але тільки тому, що я відчував до них потяг. До них самих це ніяк не відносилось. Коли я цілував інших, то отримував задоволення. Саме тому людям і подобається цілуватись. Це приємно. Але коли тобі подобається цілувати дівчину заради неї самої, різниця тут не в задоволенні.